В Німеччині будуть знижені ціни майже на всі продукти, і навіть тепер буде дешевше, ніж в Україні. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин соцмережах. Максимум, що ти втратиш, це нічого. Максимум, що ти здобудеш, це закриш нарешті вже всі брої, забезпечиш гарне та майбутнє своїм дітям. Нарешті купиш ті речі, які ти хочеш. Відчуєш себе українцем, які гідний, достойного життя і гідної зарплати, і будеш учасником великої місії разом. Отже, слава всім українцям, які досі тримаються, зустрінемось на безкоштовному вебінарі, де я вам все розкажу по полицям дуже детально. Отже, пересилайте всі, хто там живе в Німеччині, і навіть в Європі. Бо тепер в Німеччині будуть найдешевші ці. Ціни на всю Європу і навіть ніж в Україні. Коротше, розповідає детально: такі магазини, як Aldi, Lidl, там, Кауфланд, будьте нічого собі, а, будуть знижувати ціни. І ця акція, вгадайте, скільки продлиться? не день, не два, не тиждень, не місяць, а назавжди. Це реально так. Зараз розкажу, чому для чого це робиться і чому це не фейк? По-перше, зробиться для того, щоб у людей збільшилась їхня корзина покупок, бо від цього залежить їх ментальний стан. Тобто зараз всі ці магазини вони будуть отримувати дотації від государства за те, що вони знижують ціни на продукцію, збільшують покупну здібність, пропускну покупну здібність. Всіх там громадян, населення і так далі. У них повишається там настрій і так далі. Вони себе почувають більш щасливо, і це гарно потім впливає на всякі виборчі, предвиборчі кампанії і так далі. Потім, після цього, ви маєте розуміти, що такі гіганти, як Ліди, Алді, Кауфланд і там Реве, вони у них мрія, щоб їх магазин стояв взагалі, на кожному перекрістки. Поняли, бо їх магазин, але вони не можуть цього зробити по тій причині, що це невігідно, бо там є ще маленькі магазини, які щось продають. І от так працює аптечний бізнес. Наприклад, спочатку ви знижуєте ціни своєму магазині, пористають люди ходити в маленькі магазини щось покупати, бо вигідніше до вас приїхати і купить. Далі через невигідне положення ці маленькі магазини зачиняються. Це гра на рака. Того я кажу, що ця акція вона буде довго тривати. А, ці маленькі магазини закриваються, на їх місці будуються нові там Aldi, Kaufland, тревоги неважливо. І а, ну все, їхня імперія розвивається. Зрозуміло, так працює аптечний бізнес. Вони моніполізують закупівлю якихось там а, товарів, медикаментів. В Маленьких аптеках їх не можна купити, бо вони коштують дуже дорого. І все, маленькі аптеки закриваються, і там стоїть знов якась там відома велика аптека, яку всі знають. Ну я не буду називати ніякі імена. Так зараз буде працювати із цими магазинами. Чи здорова це конкуренція, чи ні? Напевно, здорова. Це робиться для того, щоб у людей настрій піднявся а, через покупну спроможність. А, їхня депресивний стан, який в Німеччині дуже високий, Він там порівнювався по ніножку, хоч в одній сфері. Да? Ну і звісно, це якби боротьба всіх магазинів за свою присутність ну, де тільки можна на будь-якому відкритому куті. Відправляйте, радуйтесь, підписуйтесь. Буду у вас вона ще вагон і ціла тілешка величезна з такими новинами. Тому, друзі, на зв'язку слава всім українцям, які досі тримаються. Папа. -па.